У мене вийшов дуже красивий кактус. Це магнитик. Брала зелений колір, його потім цим штучками тут і тут зробила, а потім цим зробила горщик, отак зробила кульку, притиснула, а потім я прикрасила горщик, зробила такі полосочки вниз. І зробила крапочки, і мені ще допомогли чуть зробити квіточку. І ще потім мені приклеїли магнітика. Кактуси дуже колючі. І ще в моєї бабусі в Нівані є кактуси. Вона їх поливає і садить. Там, де дуже спекотно, ну, там ще кактуси ростуть.
Я підскажу.
Вони не люблять дощ, тому де спекотно, їм комфортно. Вони ростуть навіть в пустелі, досягають великих розмірів. Є кактуси, які можуть бути більші за людину. Вони вже схожі навіть на дерева. Я ще таких не бачила. А от маленьке мені дуже подобається. Який я сьогодні магніт зробила, я тепер його на холодильник і буду на нього дивитись з сестричкою.
У мене в руках кактус. Він дуже красивий. Спочатку ми робили хвостик, лінії і робили такі голочки. Спочатку крапочки, квіточку і знову крапочку. Бачиш, у мене таке і таке, і таке, все різне. У пустелі ростуть кактуси. Вони люблять сонечко. Дуже рідко цвітуть. Тому я на своєму кактусі зробив квіточку. Мені дуже сподобалося робити свій магніт. І він вийшов дуже красивий. Я ним буду любуватися. Він буде у мене на холодильнику. Є букви на магнітах. Він буде серед інших магнітів. А це перший, який я сам зробив.
У мене чудовий кактус. Він такий красивий, ніби з мультфільма. Можна його точно мов фільм декорацій. Лала зелений, потім ліпила голосочок, потім ліпила квіти, а потім зліпила таку квіточку. Нам допомогли, а потім з лінії такі. Кактуси ростуть в природі. Це незвичні рослини, бо в них є колючки, а ще вони живуть в пустелях і їм не потрібно багато води. Вони люблять сонце. А в Україні вирощують кактуси у горщиках. Вони бувають різних видів і форми. Я бачила великі кактуси. Він, він великий, вони бувають різної товщини голки. Є товсті, як справжня голка, а є тоненькі, ну теж небезпечні. Я знаю, що вони дуже колючі, як голка. Їх не можна торкатися, бо можете, бо можуть поранитись до, до крові сильної. Але сьогодні зробила маленький. Я його зліп... спочатку ліпила я, я зеленим, потім робила крапочку, потім робила горшочок, потім робила, потім робила квіточку. У мене вийшов чудовий красивий кактус. І як справжня іграшка. Секрет в тім, що я дуже старалася. Мені більше сподобалось ліпити прикрашеного горшочку. А ще він дуже яскравий. Буду його чіпляти на холодильник. Він буде серед інших магнітів.
У мене ось такий кактус. У мене, він у мене ніжний. Тут є рожеві квіточки. Перше я, перше я зробила і ось, ось це, а потім ось це. Потім я прикраси робила, а потім я вже так прикраси робила, а потім я квіточку причепила. Кактуси ростуть при воді, різні кольорові. Вони бувають різної форми, різному ростому, а нашій Україні вирощують в горщиках. Мій кактус такий, як горщику. Але мій кактус, кактус світлий. Сьогодні мені сподобалось ліпити, особливо маленькі деталі.